Хто такий привид-перевертень? Ліс. З вирізаного до Хеловіна гарбуза вилетів привид. У-у-у, завив він. Але біля нього нікого не було. Ніхто не злякався від його моторошної пісні. І привид-перевертень перетворився на кажана. Тоді лечу, когось пошукаю, когось полякаю. У-у-у. І тут же він побачив оголошення на сухій гілці. Розшукується привид-перевертень. Може набирати різних форм. І підпис: Мисливці за привидами. Ха-ха-ха-ха! Дурні! Думають зловити привида перевертня. І привид перетворився на павука і сплів заслінку просто перед надписом. У-у-у, треба розважатися. І паук перевертень здійнявся вгору і зробився чорним вороном. Але якийсь мертвий цей ліс. Чомусь ні душі, крякав ворон за пару хвилин. Тієї ж миті у кущах щось затріскотіло. Ворон-привид зиркнув вниз. У кущах терену вовтузився кролик. Милий сірий кролик, тебе треба налякати. Привид-перевертень приземлився і перетворився на вовчиська. Вовчисько клацнув іклами просто перед кролячим носом. Кролик затремтів і дременув за пагорб. У-у-у, лунала моторошна пісня йому услід. Отак, наспівуючи, привид вовк побіг далі, коли десь за деревом мигнув вогник. Але це не вогник, а лисиця на вигулі. І тебе з Хеловіном, красуне! І вовчисько-привид перекинувся на мисливця. Він націлив рушницю на лисицю, а лисиця, як скочить за дерево, та й навтьоки. У-у-у, задоволено вив хтось на узліссі. Та затрошки пісня урвалась, бо показався чоловік з корзиною грибів. І привид замислив хитрий план – злякати грибника та ще й отримати за це цукерки. А що? Тим паче костюм в нього є. І мисливець-привид зробився змією і уплівся слідом за грибником. У-у-у, наспівав він, і чоловік йшов усе швидше, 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 аж доки не дійшов додому.
І наш привид змія зробився сам собою, тобто білою хмаринкою, і ледь не натис на дзвінок, аж помітив фургончик з надписом «Мисливці за привидами». У-у-у, чую біду, у-у-у. Жалібно проскиглив він, бо побачив тих, кого найбільше боявся. Але тут таки він замаскувався під чорного кота і скрутився на порозі біля гарбузів. Мисливці за привидами були за крок від нього. Він чув, як пахнуть їхні підошви сухим листям. Вони стояли на тому самому порозі і дзвонили в дзвінок. Тілінь-тілінь-тілінь, тілінь-тілінь-тілінь. Але що це за жарти такі? Показалась розпатлена жінка грибника. Я розумію Хеллоуін, але ви дорослі люди, які ще мисливці за привидами. І пані з розмаху захлопнула двері просто перед їхніми невдоволеними мармизами. У-у-у, співав наш кіт-привид подумки, бо в цей час сидіти тихо надважливо. Мисливці за привидами поїхали собі. Їх фургончик сумно торохкотів вулицею. У-у-у, вдоволено потягнувся кіт-привид. Але тут один з гарбузів біля куща дивно пекнув, крекнув, тріснув і зробився товстим чолов'ягою. А у руках у нього, о ні, о ні, о ні, о ні, спеціальний мішок для привидів. У-у-у, зовсім безнадійно вив наш привид-кіт, коли на нього накинули того страшного мішка, в якому він був абсолютно безпорадним. На кожного привида перевертня знайдеться мисливець перевертень. І чоловік переможно потяг кота в мішку до свого грузовика. І кіт-привид удостоївся тільки багажника. А чоловік за кермом вімкнув радіо. У-у-у. Та музику перекрикував голос багажника. Зрештою, мисливець за привидами не витримав і пішов відкривати багажник. Аж назустріч йому скочила миша-перевертень. І тікати, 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 аж доки не стемнів її слід вдалині. Тьху ти! Сплюнув мисливець, бо у його дорожезному мішкові для привидів світилась дірка. У-у-у, пищала якась миша на роздоріжжі. А ви, діти, не зустрічали привида перевертня?
Будь ласка, постав лайк. Це допоможе розвивати україномовний контент.